Доброго дня, мої шановні глядачі. Путін пригрозив ответкою за пошкоджений Кримський міст. Давайте подивимось цю ситуацію. Що це мається на увазі? Що за ответка? Що він хоче, ця матрьошка? Ця матрьошка хоче зробити підлу дію, яку вже планують. І це пов'язано із, або це якась енергетична система, знову ж таки, як було раніше, енергетичні системи плануються от як вибрати у реальності. Ну, щось таке дуже важливе для людей, що може світити, обігрівати, або якісь такі ресурсні місця, які пов'язані із теплом, із вогнем. Зрозуміли? Тут мається на увазі щось таке, щось дуже важливе, що світить. Ну, метафорично світить, що гріє, освіщає, зрозуміли. Тобто він планує, да, стратегія в нього, він хоче убрати у реальності, якщо дослівно. Покажи ще, що це таке. Бо, що це таке? Що це таке? Це мається на увазі, от, дивіться, прощання або скорбота, сум, втрати за якимись великими ресурсними місцями. От вони от як скупчуються, от щось таке скупчення такого ресурсного, що і забрати, що забрати? Забрати. Ну, це щось з енергією пов'язано, з вогнем, з енергією, ну, от навіть можна сказати, загасити вогонь. Ну, це метафорично карти показують. Це може бути, знову ж таки, по сонцю, якісь енергетичні місця, пов'язані з теплом, вогнем, світлом, живленням, обігрівом і так далі. Або таке, що є якесь таке значуще і відоме.
Ну от, бачите, не знаю, що це, може станція, підстанція. Ну от, аналізуйте. Так, чи вийде це в нього, чи втілить він свою погрозу ответкою у реальність? Буде, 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 буде. Буде, але буде таке, яке ще не було. Таке, яке ще не було. І от його, от якби, він буде намагатися нас тим присмірити, як виховати, знаєте, от показати свою владу, але його от спробі нас присмірити, втихомирити, ну, от, за його логікою, я говорю його ротом, втихомирити нас, вони зведуться до нуля, скажімо так. Ну от, будемо відбиватися, будемо чинити супротив. І ми будемо в більш вигідній позиції в цьому. От нам якби зручніше буде його відбити, ніж йому чинити на нас замах. Але він буде щось таке, що ще не було. Таке, що ще не було. Ну, знову ж таки, карта диявола. Тут, знаєте, цеп, це ланцюг, якась передача чогось по ланцюгу. Що це може бути? Ну, от, якому місцю загрожує те, що, наприклад, провода, що передає по ланцюгу якийсь рух чогось, рух ресурсу. Це може бути там світло, ток, да, він передається по проводах, вода передається по трубах, газ також передається по трубах. Ну, зрозуміло, щось таке ланцюгове, для цього є загроза. Ну, от такі в нього диявольські плани – поставити людей в таку залежність від нього, від матрьошки, і залежність від того, що людина може втратити. Так, чи вийде? Так, результат його втілення планів. Який результат?
Результат. Він не буде задоволений. Знаєте, його от заспокоїть спочатку цей процес. Якщо він буде ну от, зазіхати на щось, якщо він буде намагатися привести свій задум у реальність, то він спочатку заспокоїться самим процесом, як воно буде відбуватися, знаєте, буде ніби як насолоджуватись зрелищем, видовищем, буде насолоджуватись. Але у кінцевому ітогу він буде незадоволений. Незадоволений. Це приведе його до апатії. Він, знаєте, от. Апатія якось так от. Апатія бути, от, апатія до того, щоб щось продовжувати. Або щось, знову щось, ну, якби перегорить, розумієте? Він перегорить швидко. Перегорить. Ну і покажіть ітог, будь ласка, для нас. Ітог для нас. Як це закінчиться для нас? Скажу дослівно, хитрощі блокують сумніви. Сумніви стосовно, чи правильно ми робимо. Я вам не скажу. Можна я вам не скажу, щоб не наврочити, щоб не заважати. Але в нас є також ответочка. Дуже хороша здатність чинити опір, я вам вже говорила про це. І в нас припасений якийсь така от хитра, дуже така цікава, класна ответочка. Я вам не буду говорити, про що йдеться мова. Не буду. Ось так. Але ви про це дізнаєтесь. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Завжди очікую на ваші нові запитання і завжди рада відповідати на них, розбирати цю ситуацію разом з вами. Все є Україна, віримо в наше ЗСУ і ми перемагаємо. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!